сьомого березня двадцять другого року ми сплели свою першу сітку.
Ми тримаємося, тому що вони тримаються там.
Намагаюсь, ну, хоч що найменше робити для нашої перемоги, для наших хлопців.
Стрічка за стрічкою. У приміщенні місцевої спортивної школи учасники творчої майстерні «Вишгородські павучки» плетуть нові маскувальні сітки. До кожного виробу вони підходять з особливою уважністю та турботою, адже мають на меті захистити на фронті наших воїнів. Волонтери об'єдналися ще на початку повномасштабного вторгнення.
І спочатку це було маленька майстерня, в, там приміщення О С Б Б нам дали. Потім доєдналися, ну, багато ще людей поприходило, і вже тоді дали нам цю майстерню.
Людмила Зарицька працює в Укргазбанку. Щодня після роботи вона поспішає до волонтерського колективу і до пізнього вечора створює засоби захисту для українських військових.
Якщо якийсь день не виходить, прямо, знаєте, аж тяне, тяне піти, тому що думаєш, ну, треба. Людей якось не дуже зараз так багато, як поначалу, трошки менше стає. І думаєш, треба, бо треба доплести, то сіточка дуже, ну, яка дуже потрібна швидко сплести. Ми, буває, трошки затримуємося, щоб доплести її, щоб скоріше відправити.
Поряд плете маскувальну сітку колишній військовий та будінженер транспортної авіації Віктор Кудринський. У перші дні повномасштабного вторгнення вступив до територіальної оборони, а після повернувся на офіційну роботу та доєднався до вишгородських павучків, де вже волонтерила його дружина.
Якщо так чесно, то, можливо, навіть прірва між волонтерами і цивільними збільшується. Багато людей, не більшість, багато людей, для яких уже війна десь далеко або закінчилась. І... Ну, ми тримаємося. Ми тримаємося, тому що вони тримаються там. Ми тут, кожен на своєму місці. Інакше, інакше не можна.
В організації працює п'ять поколінь – діти, чоловіки, жінки та пенсіонери за дев'яносто років. Вони працюють у майстерні та вдома. Кожен волонтер має свою унікальну життєву історію. Ольга Ковалик у дві тисячі сімнадцятому році вимушено покинула Крим через окупацію та оселилася у Вишгороді.
Я взагалі артистка, я все життя співала українські пісні, я працювала в державному вокально-хореографічному ансамблі України «Таврія». Ну, до чотирнадцятого року так він називався. Ну, зараз він там є, звичайно, але я не знаю, що так, що там, ну, маю на увазі, як він називається. Дуже важко. Так, а зараз я з людьми, я знаю, що я, ну, намагаюсь, ну, хоч що найменше робити для нашої перемоги, для наших хлопців, там, які за нас.
Ідея створити творчу майстерню «Вишгородські павучки» належить Ірині Сергієнко та її чоловіку. Вони почали свою діяльність зі створення маскувальних сіток.
сьомого березня двадцять другого року ми сплели свою першу сітку. Вона була дуже смішна, вона була маскарадна сітка, тому що ми її плели, з чого попало. Ми робили забіги на секонд-хенди, на гуманітарку, шукали якісь речі, люди свої речі приносили, просто дівчата приносили свої речі кольору землі, кольору там зелені. І ми це все різали, ми плели ці сітки.
Згодом до організації почали доєднуватися нові небайдужі люди. Одна з них – Катерина, яка придумала назву їхній волонтерській групі.
Створила групу у Фейсбуці, намалювала логотип і запропонувала всім волонтерам, хто на той час був в команді, запропонувала назву «Вишгородські павучки». Ну, на мій погляд, це звучало логічно. От, всі підтримали, і ми так разом вирішили, що ми тепер «Вишгородські павучки».
Пізніше волонтери переїхали до нового приміщення та розширили своє виробництво. Вони взялися за створення снайперських покривал, намотків на стволи, антиміражних стрічок та нашоломників.
Сам шолом, наприклад, він може бути чорний, а колір місцевості може відрізнятись. Тому в такому випадку можна використовувати нашоломник двома сторонами, якщо не потрібен декор.
На цьому вишгородські павучки не зупинилися.
Це нове. Ми почали робити адаптивні подушки, причому двох виглядів. Одні м'ягенькі для того, щоб спати, другі як амортизатори, коли перевозять важко поранених, це як під ручку, під ножку, щоб не так боляче було. Ми почали робити макети зброї, яка користується дуже попитом. От, ми почали робити деякі чохли, ну, плюс започаткували декілька філіалів за цей час.
Особливість волонтерської організації полягає в тому, що вони дуже ретельно підбирають тканину для майбутніх маскувальних сіток.
В мене був такий випадок, коли мені передали дванадцять різних тканин, залишків. От, і з цих дванадцяти тканин я їй віддала їх на тестування. Тобто степлером просто поприкріплювала один, два, три, дванадцять. І з тих дванадцяти зразків Світлана мені повернула тільки три, ті, які можна було ними користуватися. Решта користуватися було не можна, тому що вона вся світиться, ця тканина.
На сьогоднішній день вишгородські павучки вже зробили сім з половиною кілометрів сітки та більше трьох тисяч нашоломників.
То ми вже нікого не шукаємо, вже до нас звертаються люди, е, про нас вже знають. Е, І плюс е, е, до нас вже звертаються повторно ті, хто з нами колись познайомився. Ну і плюс друзі, подруги, сторінки соцмереж, Фейсбук, він також допомагає. Е, Комусь ми, хтось сюди приїжджає, забирає е, сітки, хтось, е, комусь ми відправляємо новою поштою, по-різному буває.
Волонтери закуповують матеріали за допомогою донатів від людей. Вони відкривають нові філіали у Вишгородському районі та запрошують небайдужих людей. А ще українці можуть долучитися до волонтерства у словацькому місті Кошице. Центр сплетіння маскувальних сіток відкрила жителька Вишгорода, яка надихнулася роботою вишгородських павучків. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгороду спеціально для Media Poglyad.